День, друзі, бобри. Вчора я радувався, що вийшов дев'ять часов роботи ліфт, а сьогодні, бачите, його не включали. Так що буду йти спускатися і дивитися, який у нас тут порядок везде, і, і розказувати, які сьогодні свята. Сьогодні день легенів, так що менше куріть. І щоб всі були здорові легені і чисті. От, восьмий етаж, бачите, все по-старому. Хлопці тут сп- справа повбирали, отут було, повбирали. І кажуть, ми тут все рішимо, якщо шукати по одному цьому. А це я так зрозумів, що отам людина, мабуть, живе і не, не вбирає, бачите? І робить собі проблеми. Ну, якщо це він, то, то хорошо. Ну тут написано: суки, беріть мусор. Це, ре- це Рембік, як його, не Рембік, а Зона написав. Предупредив їх, тому що це все може піти туди. Ну, я думаю, що це вбереться. Це ясно, що вбереться, тільки той, хто тут насрав, должен убрати. Вот, продовжуємо. Значить, день сьогодні чого? День легенів, день дочки. Вітаю всіх дочок <clears throat> із святом їхніх батьків, звісно. І сьогодні день коміксів. Так що пишіть комікси, читайте комікси, реагуйте на комікси. Це цікава річ. Ось тут теж чуть-чуть не убрано. Та везде не убрано. Треба після себе хоча б вбирати. Ось строители, все шостий етаж, бачите. Красунчик поставив і по барабану хтось строители. Хазяїва, подивіться, шостий етаж. Прийміть до уваги. <clears throat> Йдемо далі, дивимося, що тут п'ятий, як він у нас відносно нормально, строительного срача немає. А так, звісно, тихий ужас, майже стерильності. Що тут далі? Прохлада вже йде знизу, чувствую. Четвертий тише порядок, молодцы, красавцы. Даже помито в коридорі. Хозяева помили, молодці. І раз помили, і все, воно вже чисто. Треба, я в себе теж на дев'ятому, именно коло себе, мив пару раз. Ще треба буде помити. І все буде хорошо. Тут теж хорошо, третій этаж, молодці. І це піддержується з самого начала, бачите? Тут що, другий этаж. Тоже відносно нормально. Так що і перший зараз подивимося, звісно, буде там такий середній варіант. Так, погоду передають сім-десять тепла. Перший этаж. Ліфт вже не включений. Велосипед стоїть, там теж срач, конечно. І що, не прив'язаний даже? Что, бери не хочу, едь на работу. Да, бери не хочу, едь на работу. Воно хтось оставив пісок і нікому не надо. Маленький комуніст, бери не хочу. Ну, тут, конечно, не вбиралося. І оце тако порозкидалося. Зас, типа засунув. І що?
Двері відчинено, прохладно. Конечно, в шортиках чуть прохладно, але ладно, вже вийшов в шортах, кофту зато надів. Так що сонце світить, саме головне сухо, сонце світить, а не гріє. Хорошого вам дня, удачі, до перемоги. Пока, друзі.